Сонце зійшло над полями Полтавщини, осяявши золотистим світлом росяну траву та квітучі посіви. Іван Васильович, досвідчений фермер зі сріблястими пасмами у волоссі, вийшов зі своєї скромної хати, готовий розпочати новий день важкої, але приємної роботи. Його дружина Ольга помахала йому рукою з ганку, і на її обличчі промайнув стурбований вираз. До них доходили тривожні чутки з сусідніх ферм, але Іван завжди був скептиком. Коли він наблизився до загону для овець, його крок уповільнився. Видовище, яке він побачив перед собою, було просто жахливим. Кілька його овець лежали бездихані, їхні тіла були понівечені і знекровлені. Рани були точними, майже хірургічними, а земля навколо них була просякнута темною застиглою кров'ю. Серце Івана шалено забилося в грудях, коли він опустився на коліна біля однієї з убитих тварин, і його руки затремтіли. Він і раніше бачив, як вовки нападають на домашню худобу, але це було щось зовсім інше. «Іване, що сталося?» Голос Ольги, сповнений тривоги, пролунав у нього за спиною. Іван повільно підвівся, повернувшись до неї обличчям. «Я не знаю, Ольго. Це не робота вовків чи будь-якого іншого хижака, якого я знаю». Звістка про жахливу знахідку Івана швидко поширилася серед місцевої фермерської громади. До полудня на його фермі зібралася група стурбованих фермерів, кожен з яких ділився власним недавнім досвідом. Микола, міцний чоловік років 40, заговорив першим. «Мої кури какудим», – сказав він тремтячим голосом. «Я знайшов їх усіх мертвими, як і твоїх овець, Іване. Знекровлені, понівечені. Я ніколи не бачив нічого подібного». Інші кивали на знак згоди, розповідаючи подібні жахливі історії. Колись мирна і продуктивна громада Полтави тепер була огорнута хмарою страху і невизначеності. У сільраді проходили збори, на яких висловлювалися теорії та підозри. Одні вважали, що це справа рук хижака, інші перешіптувалися про більш темні, надприродні обставини. Сповнені рішучості докопатися до суті таємниці, Іван і група фермерів вирішили взяти справу в свої руки. Вони не спали ночами і пильнували свої поля, сподіваючись зловити те, що було причиною нападів. Озброївшись гвинтівками, вилами та ліхтариками, вони патрулювали територію з похмурими обличчями, сповненими рішучості. Перша ніч була напруженою і неспокійною. Селяни сиділи біля невеликого вогнища, ділилися історіями, щоб підтримати свій дух. Ніч була надзвичайно тихою, лише віддалене ухання сови порушувало тишу. Години тягнулися, втома почала даватися взнаки, але ніхто не наважувався втрачати пильність.
Близько опівночі Іван почув шелест у кущах. Він подав сигнал іншим, загасивши вогонь, щоб залишатися в схованці. Вони обережно підійшли на шум, ліхтарики розрізали темряву, наче леза. Раптом тіньова постать метнулася через поле, рухаючись з неприродною швидкістю і спритністю. Фермери вистрілили з рушниць, але істота зникла вночі, залишивши по собі лише тривожну тишу. Наступного ранку Іван оглянув місце, де вони бачили істоту. Він знайшов дивні сліди, не схожі ні на що, що він коли-небудь бачив раніше. Вони були пазуристими і видовженими, схожими на сліди великої рептилії. Від їхнього вигляду у нього мороз пробіг по спині. Він знав, що вони мають справу з чимось, що виходить за межі їхнього розуміння. Напади продовжувалися протягом наступних днів, стаючи все частішими і жорстокішими. Майже щоранку знаходили понівечену худобу, знекровлені тіла. Селяни були на межі, їхні безсонні ночі були сповнені тривоги. Іван, сповнений рішучості захистити своє господарство і свою сім'ю, вирішив звернутися за допомогою до фахівців. Він звернувся до доктора Катерини Морозової, відомого зоолога з Києва, яка має репутацію дослідника незвичайної поведінки тварин. Почувши розповідь Івана, вона була заінтригована і погодилася приїхати до Полтави, щоб допомогти ідентифікувати істоту, відповідальну за напади. Катерина прибула до Полтави з професійною цікавістю, змішаною з прихованим трепетом. Її репутація провідного зоолога та експерта з поведінки рідкісних тварин здобула їй довіру багатьох громад, але історії з Полтави не були схожі ні на що, з чим вона стикалася раніше. Зі своїм обладнанням та нотатками вона облаштувала тимчасову лабораторію в сараї Івана, перетворивши сільський простір на центр наукової діяльності. Перше, що вона зробила, це ретельно обстежила понівечену худобу. Точність ран і повне витікання крові вказували на те, що нападник діяв цілеспрямовано і виважено. Доктор Морозова ретельно задокументувала кожну тушу, відзначаючи схожість і відмінності в ушкодженнях. Вона брала зразки крові, мазки з ран і збирала будь-які сторонні матеріали, які могли б дати підказки. Такий рівень точності – це майже хірургічна операція, пробурмотіла вона собі під ніс, роблячи нотатки. Іван, спостерігаючи за її роботою, не втримався і запитав: «Ви не знаєте, що це може бути, докторе?» Вона підняла голову, вираз її обличчя був серйозним. «У мене є кілька теорій, але поки що нічого конкретного. Що б це не було, воно розумне і дуже невловиме. Нам потрібно зібрати більше даних». Потім вона звернула увагу на сліди, які знайшов Іван. Подовжені, пазуристі сліди не були схожі на сліди жодного відомого хижака.
За допомогою портативного 3D-сканера вона створила цифрові моделі слідів, щоб проаналізувати їхню структуру та порівняти зі своєю великою базою даних слідів тварин. Ці сліди вказують на двоногу істоту, пояснила вона присутнім фермерам. Вона швидка і спритна, і, ймовірно, має сильні кігті для нападу. Щоб зловити істоту на місці злочину, доктор Морозов встановила навколо полів камери, що активуються рухом, стратегічно розмістивши їх так, щоб вони охоплювали зони, де відбувалися напади. Вона також встановила інфрачервоні датчики і звукозаписуючі пристрої, сподіваючись зафіксувати будь-яку незвичайну активність вночі. Поки фермери продовжували свої нічні чергування, доктор Морозова стежила за сигналами, що надходили з її обладнання. Ночі були довгими і сповненими напруження. Кожен подих вітру чи тріск гілки змушував усіх бути напоготові. Час від часу тишу порушувало віддалене виття диких тварин, але істота, яку вони шукали, залишалася невловимою. Однієї ночі, близько опівночі, спрацювали датчики руху. Катерина і фермери, затамувавши подих, дивилися на монітор. На зернистому відеозаписі було видно тіньову фігуру, яка швидко рухалася полями. Її очі моторошно світилися в інфрачервоному світлі камери. Це була істота, і вона не була схожа ні на що, що вони коли-небудь бачили. Чупакаброподібний звір з гострими іклами, шкірястою шкірою і згорбленою хижою поставою. «Ось воно!» – прошепотіла вона, її очі були широко розплющені від суміші захоплення і жаху. «Ми повинні бути обережними. Ця істота небезпечна». Істота рухалася з неймовірною швидкістю, з легкістю ухиляючись від пасток. Здавалося, вона майже знала про камери і датчики, уникаючи їх з дивовижним розумом. Повага Катерини до хитрощів істоти зростала, але так само зростала і її рішучість спіймати її. Наступні дні були витрачені на перегляд відзнятого матеріалу та вдосконалення стратегії. Доктор Морозова висунула гіпотезу, що істотою керувала потреба у харчуванні, а саме у крові. Швидше за все, це хижак-гематофаг, пояснила вона фермерам. Він харчується кров'ю, що пояснює виснаження худоби. Доктор Морозова вирішила посилити свої зусилля. Вона вдосконалила пастки міцнішими конструкціями та складнішими механізмами. Вона також встановила додаткові камери з вищою роздільною здатністю і швидшим часом відгуку. Фермери, хоча й виснажені та насторожені, підтримували її зусилля, керуючись відчайдушним бажанням покласти край цьому кошмару.
У цей період Морозова також скористалася можливістю дізнатися більше про місцевий фольклор і міфи. Вона відвідала старійшину села, бабу Надю, яка була відома своїми знаннями старих легенд. Баба Надя розповіла про стародавніх істот, які блукали землею задовго до того, як тут оселилися люди, звірів, які, за переказами, мали надприродні здібності та жагу до крові. Він називається чортовий звір, тихо промовила баба Надя. Диявольський звір, він з'являється під час смути і голоду, харчується кров'ю живих. Багато хто вважав, що це просто вигадка, щоб лякати дітей, але тепер це реальність. Доктор Морозова серйозно поставилася до цих розповідей, розглядаючи можливість того, що істота, з якою вони мали справу, може бути пов'язана з цими давніми легендами. Вона поєднала ці нові знання зі своїм науковим аналізом, сформувавши комплексний підхід до розуміння та упіймання цієї істоти. Вирішивши покласти край терору, Катерина і фермери розробили план, як зловити істоту. Чупакабра виявилася дуже розумною і невловимою, тому їм потрібна була стратегія, яка поєднувала б хитрість і ретельну підготовку. Вони вирішили використати живу приманку, ризиковану і небезпечну стратегію, але потенційно єдиний спосіб заманити істоту в пастку. Команда зібралася на фермі Івана, щоб обговорити деталі. Атмосфера була напруженою, вага їхнього завдання сильно тиснула на них. Микола, міцний фермер з хоробрим серцем, зголосився принести в жертву одну зі своїх старших овець, сподіваючись, що ця жертва заманить істоту в пастку. Ми повинні переконатися, що це спрацює, сказав Микола. Його голос був рівним, але очі видавали його страх. Ми не можемо дозволити цій істоті знову втекти. Доктор Морозова кивнула, в її голові вже крутилися думки про планування. Ми встановимо укріплений загон у центрі поля. Він має бути достатньо міцним, щоб утримати істоту, коли вона потрапить всередину. Ми оточимо його прихованими камерами та датчиками руху, щоб контролювати кожен кут. Ручка буде сконструйована таким чином, щоб автоматично закриватися, як тільки тварина увійде всередину, за допомогою чутливого до тиску спускового механізму. Іван та інші фермери погодилися, хоча на їхніх обличчях була помітна тривога. Наступного дня вони витратили на конструювання загороди, використовуючи найміцніші матеріали, які змогли знайти. Металеві прути, посилені петлі та товсті дерев'яні дошки – все це було використано для створення пастки, яка могла б витримати силу тварини.
Вони ретельно розмістили камери по периметру, щоб забезпечити повне покриття. З настанням ночі фермери зайняли свої позиції навколо поля, озброївшись рушницями і вилами. Доктор Морозова стежила за трансляцією з камер зі свого імпровізованого командного центру в сараї Івана. Вівці, прив'язані в загоні, нервово бекали, відчуваючи неминучу небезпеку. Години минали з болісною повільністю. Фермери не втрачали пильності, їхні очі сканували темряву на предмет будь-яких ознак руху. Ніч була надзвичайно тихою, звичні нічні звуки сільської місцевості помітно відсутні. Здавалося, ніби сама земля затамувала подих, чекаючи на майбутню сутичку. Близько опівночі спрацювали датчики руху. Істота вийшла з тіні, її червоні очі зловісно світилися в темряві. Воно рухалося з грацією хижака, кожен крок був виваженим і безшумним. Фермери напружилися, їхні пальці стиснули зброю. Чупакабра обережно наблизилася до загону, її ніздрі роздувалися, коли вона вловила запах овець. Він кружляв навколо пастки, перевіряючи, чи немає ознак небезпеки. Камери фіксували кожен рух, і доктор Морозов уважно спостерігала за ним. Інтелект тварини був очевидним у її обережному підході, але голод врешті-решт переміг обережність. Тварина кинулася на огорожу, її кігті скреготіли по металевих прутах. Вівця злякано забекала, і чутливий до тиску спусковий гачок пастки спрацював. Міцні двері зачинилися з гучним брязкотом, замкнувши звіра в пастці. Істота видала несамовитий вереск, б'ючись об стіни загону. Фермери кинулися до пастки. Їхня зброя була націлена на спійману істоту. Вона виявилася більшою, ніж вони собі уявляли, її тіло було вкрите товстою, шкірястою лускою. Його ікла виблискували в місячному світлі, а очі горіли з лютою, хижою силою. Доктор Морозова обережно наблизилася, її очі були широко розплющені від суміші благоговіння і страху. «Ми зробили це», – сказала вона, її голос тремтів. «Ми спіймали чупакабру». Істота продовжувала битися і ревіти, але ручка трималася міцно. Катерина застосувала дротик із транквілізатором, обережно цілячись, щоб не поранити звіра. Тварина боролася, але поступово її рухи сповільнилися, оскільки транквілізатор почав діяти. Зрештою, він впав на землю, втративши свідомість. Фермери колективно зітхнули з полегшенням, опустивши зброю. Кошмар, здавалося, закінчився. Вони зіткнулися з жахливим хижаком і вийшли переможцями, об'єднані рішучістю захистити свою землю і свій спосіб життя. Доктор Морозова швидко підійшла, щоб убезпечити тварину, переконавшись, що вона була повністю приспана перед транспортуванням. Вона уважно оглянула звіра, взявши більше зразків і зробивши докладні нотатки.
«Це неймовірна знахідка», – сказала вона, її голос був сповнений сумішшю хвилювання і виснаження. «Нам потрібно вивчити його детальніше». Фермери допомогли перенести істоту до укріпленої клітки в сараї Івана. Вони закріпили клітку додатковими замками і ланцюгами, щоб звір не зміг втекти. Істота була надійно ув'язнена в сараї Івана, її загрозлива форма була пригнічена транквілізаторами. Доктор Морозова невтомно працювала над тим, щоб клітка була укріплена, а істота залишалася під дією заспокійливих препаратів. Вона відправила зразки своїм колегам до Києва і чекала на їхній аналіз, сподіваючись дізнатися більше про звіра, який тероризував Полтаву. Тим часом фермери намагалися повернутися до своїх справ, але відчутна напруга все ще висіла в повітрі. Одного вечора, коли сонце опустилося за обрій, відкидаючи довгі тіні на поля, доктор Морозова зібрала фермерів на нараду. «Ми повинні залишатися пильними», – попередила вона. «Істота зараз під дією снодійного, але вона неймовірно сильна і розумна. Якщо вона прокинеться до того, як ми зможемо перевести її до дослідницького центру, це може бути небезпечно». Іван кивнув, і на його плечі навалився тягар відповідальності. «Ми будемо чергувати позмінно», – сказав він. «Ніхто не підходитиме до сараю наодинці». Перша ніч пройшла без інцидентів, але другої ночі громаду почало охоплювати відчуття тривоги. З корівника долинали дивні звуки, а худоба ставала неспокійною. Чергові фермери обмінювалися нервовими поглядами, міцніше стискаючи рушниці. Близько опівночі Катерина, перевіряючи життєві показники тварини в корівнику, помітила тривожну тенденцію. Дія транквілізаторів закінчувалася швидше, ніж очікувалося, а частота серцебиття істоти зростала. Вона відкоригувала дозування і зробила ще одну ін'єкцію, але звір заворушився, його очі ненадовго розплющилися, а потім знову заплющилися. Зовні Іван і Микола патрулювали периметр, їхні очі сканували темряву. Повітря було густим від напруги, і кожен шелест вітру здавався посиленим. Раптом з сараю пролунав гучний тріск, а потім гортанний рев, від якого у хлопців мороз побіг по шкірі. Іван і Микола кинулися до сараю. Усередині вони побачили Катерину, яка стояла біля клітки з блідим обличчям. Тварина прийшла до тями і несамовито билася об укріплені стіни. Металеві прути стогнали під тиском, а в дерев'яних опорах почали утворюватися тріщини. «Треба зміцнити клітку!» – крикнула доктор Морозова. В її голосі бриніли нотки страху. «Вона занадто міцна».
Фермери почали діяти, хапаючи ланцюги, додаткові замки і все, що можна було використати для зміцнення клітки. Поки вони працювали, ревіння істоти ставало все голоснішим, її лють відчутною. Здавалося, земля здригалася від кожного удару, коли він бився об грати. Незважаючи на їхні зусилля, сила істоти виявилася нездоланною. З останнім пронизливим ревом він вирвався з клітки, метал і дерево розлетілися на всі боки. Фермери в жаху відсахнулися, коли звір вирвався назовні, його очі світилися нестримною люттю. «Відступаємо!» – крикнув Іван, штовхаючи доктора за собою. Фермери утворили оборонну лінію, їхні гвинтівки були націлені на істоту. Звір атакував, рухаючись із жахливою швидкістю. Кулі летіли, але істота здавалася невразливою до їхніх атак, її товста, шкіряста шкіра поглинала удари. Воно замахнулося на Миколу, відправивши його на землю, а потім переключило свою увагу на Івана. Швидко думаючи, Іван схопив вила і встромив їх у бік істоти. Звір видав болісний вереск, на мить загальмував. Доктор Морозова скористалася нагодою, зарядила в гвинтівку дротик із транквілізатором і ретельно прицілилася. Твердою рукою вона вистрілила, і дротик встромився в шию тварини. Звір ревів і бився, але транквілізатор почав діяти. Його рухи ставали млявими, він спотикався і врешті-решт звалився на землю купою. Фермери обережно підійшли, їхня зброя все ще була націлена на істоту. Катерина ввела ще одну дозу транквілізатора, переконавшись, що звір залишиться без свідомості. Безпосередня небезпека минула, але ціна була високою. Микола лежав поранений, а сарай був у руїнах. «Ми не можемо тримати його тут», – сказала доктор Морозова, її голос тремтів. «Ми повинні негайно перевести його до дослідницького центру». Вони поспіхом підготували тварину до транспортування, закріпивши її в укріпленій клітці в кузові міцної вантажівки. Фермери працювали всю ніч, керуючись терміновістю свого завдання. На світанку вантажівка вирушила до Києва, забравши звіра подалі від Полтави. Громада залишилася збирати уламки. Поля, що колись були джерелом гордості та прожитку, тепер були заплямовані пам'яттю про жах, який наробила ця тварюка. Фермери, хоч і відчули полегшення, побачивши, що звіра забрали, все ще не могли позбутися цього випробування. Вони знали, що зіткнулися із загрозою, яку не могли собі уявити, і їхня перемога, хоч і здобута з великими труднощами, прийшла з відчуттям тривалої тривоги. Іван стояв на ганку, дивлячись, як вантажівка зникає вдалині. Ольга приєдналася до нього, поклавши свою руку на його плече. «Ти думаєш, що це кінець?» – тихо запитала вона.
Іван зітхнув, відчуваючи, як тягар останніх тижнів важко налягає на нього. «Поки що», – сказав він, – «але ми ніколи не забудемо, що тут сталося, і ми будемо готові, якщо щось подібне коли-небудь повториться». Полтавщина повільно повернулася до мирного життя, але тінь жаху від істоти залишилася. Фермери зіткнулися з кошмаром і вийшли переможцями, але шрами, як фізичні, так і емоційні, заживуть не одразу. І в тихі хвилини, коли вітер шелестів посівами, а ніч була тихою, вони згадували істоту, яка перевернула їхній світ догори дном.